Вітаю, друзі! Сьогодні нас з вами чекає подорож Україною. Одного разу маленька дівчинка на ім'я Марійка вирішила разом з друзями вирушити в цікаву подорож Україною. Вони сіли у веселий потяг і вирушили в дорогу. Перша зупинка – величезний Київ. Тут Марійка побачила високі будинки, красиві парки та відому Золоту браму. Друзі погуляли на головній площі Майдані Незалежності та побачили чарівний фонтан. Вони захоплено спостерігали, як навколо все сяє та переливається. Далі потяг повіз їх до Львова. Це місто виглядало як із казки. Вузенькі вулички, маленькі кав'ярні з смачними солодощами і старовинні замки. Діти покаталися на чудовому трамваї та піднялися на високу гору, з якої було видно весь Львів, як на долоні. Наступна зупинка – мальовничі Карпати. Високі гори, зелені ліси та кришталеві річки зачарували Марійку та її друзів. Вони побачили гірських козликів і навіть спробували покататися на маленьких санчатах по траві. А який же смачний тут був сир і мед. На завершення подорожі друзі завітали до Одеси, де їх зустріло тепле море. Вони гуляли вздовж берега, будували піщані замки і каталися на кораблику. Сонечко гріло їхні носики, а хвилі ласкаво шуміли. Повернувшись додому, Марійка та її друзі були дуже щасливі і запам'ятали цю подорож на все життя. Вони дізналися, що Україна – це чарівна країна, де є багато дивовижних місць і добрих людей.